Київська область, Вишгородський район, село Обуховичі, вулиця Провулок Дружби, дев'ять. На продаж у нас будинок з, з усіма комунікаціями, є світло, є газ до, до будинка заведений, є вода, є санузел в домі. Зараз ми оглянемо і ознайомимося. На продаж у нас будинок такий ось з усіма комунікаціями. Будинок знаходиться на території двадцять п'ять соток і ще п'ятдесят дві сотки е, прилеглої території. Поряд з будинком річка знаходиться, така невеличка, де можна рибачити. Підійде для проживання, для як дачу. Значить, земельна ділянка починається ось з цих стовпчиків. Йде отак, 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 отак. За будинком там, перед будинком річушка. В общем, такий добрий шматень. Обійдемо будинок по периметру, потім оглянемо його зсередини. Будинок знаходиться трошки на відстані від села, в глибині. Новий шифер, частково В С Б оббитий. Ця земельна ділянка теж до будинку відноситься, аж по той стовп. Так. Земля гарна. Перед будинком протікає така от річушка. Там вже викопана копанка. Біля будинку господарські споруди, сарайчик, кури. Якби все захищено від коршунів, від різних диких звірів, від лисиць, від всіх хижаків, що можуть принести курям шкоду. Тут були качки, все літо плюскалися в цьому рівчачку. І, в принципі, виросли за літо, і власниці якби. Тут, каже, осінню дуже за сараєм багато грибів, опеньки прямо ростуть жменями, багато молодих дерев посаджено, кущі ожини, ось такий струмочок, річечка, там викопана копанка, там викопана копанка. Це все належить якби до будинка.
Хто хоче, може і розширити, хто хоче, може користуватися такою, як є. Просто почистити від пеньків цих зарослей і, в принципі, у вас в городі ставочок. Найближчі сусіди там в городах. Тобто непоганий для бізнесу, можна хоч теплиці ставити, водопостачання вистачає, можна, води буде вистачати, можна пахати, можна садити сад, ну все. Значить, такий ось здоровий двір. У дворі у нас колодязь, вода дуже смачна. Е, крім відра, є там ще видно е, е, безбашений насос сюди кинутий, він закачує воду в будинок. Бачимо новий шифер. Біля будинку є газовий стояк. В принципі, можна завести газ в будинок. Вікна поміняні на металопластикові, обшитий О С Б, пофарбований спеціальною краскою, яка не піддається, а, ну, яка для наружних робіт. Металеві двері. Є гаражик для автівки, де можна зберігати різні особисті там речі. Майстерня, тобто для господаря буде сама знахідка. І, відповідно, є місце для курочок, де вони можуть пастися, нести яєчки. Не простенькі, а золотенькі. Так, зайдемо в будинок, оглянемо його. Зліва у нас знаходиться кухонна зона, умивальник, газова плита, шафка. Далі тут у нас на кухні знаходиться грубка, кухонна зона. Така ось кухонна зона, шафка, холодильник, спальня. Спальня непрохідна одна кімната і ще, ще дві непрохідних спальні. Санвузол, пральна машина, бойлер, ванна. В принципі, в ході живе. Прийдемо в інші кімнати, подивимося. Так, тут у нас така от е, вітальня, з якої є дві спальні. Ось одна дитяча І ось одна дитяча. Високі стелі, два вісімдесят, десь два сімдесят. Дерев'яна підлога. Так, рухаємося в іншу кімнату. В іншій кімнаті у нас ще є спаленка, телевізор, теж високі стелі. От, в принципі, такі ось тут є грубка. Вона ще не е, оброблена, тобто треба поштукатурити її і, в принципі, гріє повністю е, три кімнати. Обогріває своїм теплом. Міжкімнатні двері, як я казав, підлога дерев'яна. До будинку, якщо є бажання, можна, значить, ця стіна теж треба поштукатурити. Е, як я вам казав раніше, в буди-, до будинку підведено газове опалення. В принципі, можна провести газ, можна підключити його до будинку. Вихід на дах. Дах, як ви бачили, новий. Тому, кому цікаво, телефонуйте нуль шістдесят сім тридцять дев'ять сорок вісім чотириста сорок сім. Василь Дмитрук. Значить, у Обуховичах є школа, с-, е, гарне здорове озеро, а, регулярне маршрутне сполучення з, а, на Києвом. Щогодини, щопівгодини їздить маршрутка. Кому цікаво, набирайте, розкажу, покажу. А зараз ми з вами оглянемо дорогу, як можна виїхати з цього острова для хазяїна. Тут ґрунтовочка хороша, в принципі. М, Стосовно зими, а, розмовляв з власниками, а, скидаються, от по центральних дорогах чиститься, а, а не по центральних скидаються і, в принципі, е, проїжджає трактор і прочищає дороги. Це такі дрібненькі вулички. Є ще друга дорога, якою я заїхав туди, проте я виїжджаю трошки іншим шляхом. Опачки. Так, ось доїжджаю вже до мостика через річушечку. Переїжджаю бетонні плити, все нормально. Виїхав на центральній дорозі. Виїхав вже на центральній дорозі. Гарна асфальтована дорога.
Так, до центру зараз самі побачите, скільки. Їдемо, там, де автівка стоїть, там уже супермаркет, магазин «Козак», напроти школи, дитячий садок, будівельний супермаркет, амбулаторія, тобто все-все-все є в центрі. От машиною це хвилина їзди, а якщо пішки, ну, хвилин п'ять. Село здорове, всі необхідні блага цивілізації є. Так, це школа, там повертаємо наліво і поїхали. Тут дуже гарне озеро. Ловити рибку можна. Так, це дорога на Іванків. Так, з вами був Василь Дмитрук. Всім гарного дня. До речі, в Обуховичах ще є ось церква. Є ще церква ось. Кому цікаво, телефонуйте нуль шістдесят сім тридцять дев'ять сорок вісім чотириста сорок сім.